Є у медиків Калущини добра традиція брати участь у спартакіаді, організованій центром «Спорт для всіх». Як показали себе люди у білих халатах та приїжджі гості, побачите у наступному репортажі. Одягнені по-спортивному і зі ще тим азартом, налаштовані на перемогу медики Калущини та запрошені гості колеги із сусідніх районів вишикувались, поформувавшись у команди. Такий собі старт спартакіади. Ще більшого хисту надають людям у білих халатах. Настанови із побажаннями вдалого початку і не менш позитивного фінішу від організаторів, головного судді змагань Олега Нижника, начальника управління сім'ї, молоді й спорту Михайла Клима, головного лікаря Центральної районної лікарні Івана Красійчука. І, як то кажуть, навперегонки. Спершу демонструють свої здібності у естафеті, хутчіш, спритніш, до перемоги. Варто зазначити, що не пасуть задніх медики у жодному із представлених видів спорту. А це й волейбол, шахи, дартс, настільний теніс, стрільба з пневматичної гвинтівки, штовхання гирі, перетягування линви. Мовляв, знай наших, не лише на медпосту ми професіонали, а й зі спортом на ти. Особливо до душі волейбол, зізнається головний лікар Центральної районної лікарні Іван Красійчук. З року в рік, змагаючись у цьому виді спорту, Іван Олексійович неабияк натренувався. А ще радий, що його ініціативу проведення спільної спартакіади вже вдруге підтримали колеги-медики із сусідніх районів.
Ви знаєте, сьогоднішня спартакіада є вже традиційною. І ми з великою приємністю чекаємо цього дня. Бо коли працювати, тоді працювати. Коли відпочивати, то ми дуже раді, що на наше запрошення відгукнулися наші братні сусідні райони, це Рожнятівський, Долинський, Надвірнянський. І вони активно будуть приймати участь також на рівні з нашими командами. Ну, що до мене особисто, я традиційно, як завжди, приймаю участь в змаганнях по волейболу.
Представники медичної галузі межуючих районів кажуть, такі заходи згуртовують і потрібні, особливо у нинішній складний час у державі, і собі відзначають сильні сторони у спорті, налаштовані на перемогу.
Показати приклад людям, тому що медицина, крім того, що займатися реабілітацією, оздоровленням, повинна показати своїм прикладом здоровий спосіб життя. І головна участь не скільки в перемозі, як головна участь брати участь у змаганнях.
Я думаю, що, напевно, об'єднавша ціль, напевно, сама основна в цих заходах. Ми прихильники невеликого спорту, ми такі прихильники фізкультури. І думаю, ці заходи не стільки приносять е, фізичне, але скільки психологічне з'єднання і спілкування під час, до того і після того. Надіюсь, це буде саме класно, саме класно, що ми, ми чекаємо від цього заходу. Думаю, ми традиційно в шахматах, в тенісі ми будемо кращими на ваших змаганнях.
У спорті ж, як відомо, свої правила, перемагає сильніший. Цьогоріч ним виявилася команда Центральної районної лікарні, здобула лаври першості. Другими стали працівники Калуського центру первинної медико-санітарної допомоги, а на третій сходинці «Фортуна» розмістила гостей із Надвірнянщини. Переможці й призери отримали кубки та грамоти від організаторів.